Добрий день, шановні колеги! Я, Булавіна Оксана Олександрівна, працюю вчителем-дефектологом в закладі дошкільної освіти номер два «Росинка» міста Покровська, в групі, в якій навчаються десять вихованців з розладом аутистичного спектру. Сьогодні я хочу з вами поділитись досвідом роботи з теми «Сенсорний розвиток дітей з розладом аутистичного спектру». До розвиткової роботи долучились компетентні спеціалісти – вчитель-дефектолог, два вихователі, керівник музичний та батьки, які співпрацюють в режимі командної взаємодії. Робота всіх спеціалістів взаємопов'язана та визначена в індивідуальній програмі розвитку дитини. Кожен фахівець працює за певними завданнями. Освітнє середовище має сприяти успіху дітей, незалежно від індивідуальних особливостей. Саме тому наше середовище створене з метою всебічного розвитку, зміцнення психічного та емоційного здоров'я дітей. Група оснащена сучасним обладнанням, яке спрямоване для релаксації та активації дітей, насиченою різноманітними сенсорними, розвиваючими та ігровими матеріалами. Саме сенсорно-розвивальному середовищу я приділяю велику увагу, бо саме сенсорний розвиток дитини становить фундамент розумового розвитку. Від того, наскільки точно дитина навчиться сприймати предмети і керувати засвоєними знаннями, залежить процес навчання у майбутньому. Метою сенсорно-пізнавального розвитку є посилити, збалансувати і розвинути обробку сенсорних стимулів центральної нервової системи. На першому місці у розвитку дітей для мене є тактильні відчуття. У своїй роботі я використовую сенсорні набори – гелі, крупи, різнокольорові желейні фігури, які різні за відчуттям, формою та розміром. Такі завдання допоможуть дитині краще відчути, побачити та розпізнати світ. Діти на перших заняттях сенсорними наборами неохоче брали до рук гелі або крупи. Їм це було неприємно та боязливо. Але завдяки ігровим прийомам зараз діти залюбки граються такими наборами та відчувають задоволення від дотиків з різними матеріалами.
Дивись, який в мене є їжачок. Давай з ним зробимо гімнастику. Давай долоньку. Ось маленький їжачок. Як багато голочок. Він на них наносить сіна, шишок, голок, з-під ялини. Давай ще.
До малювання пальчиками, долоньками або до роботи з пластиліном ми також прийшли не відразу, тому що діти з розладом аутистичного спектру неохоче торкаються незнайомих матеріалів. Але за допомогою таких занять ми розвиваємо не лише тактильні відчуття, але й зорове сприйняття.
Вивчаючи кольори, дітям подобається грати в дидактичні ігри з різного матеріалу, в яких потрібно не тільки сортувати предмети, а й викладати за схемами, повторювати за прикладом педагога або вибирати предмети певного кольору. Для закріплення геометричних фігур ми також сортуємо, складаємо розрізні фігури, знаходимо предмети необхідної геометричної форми та складаємо геометричне панно. Для вивчення величин найголовніше використовувати предмети, які однакові за кольором та тактильними відчуттями, але різні за розміром. Для розвитку уваги в своїй практиці я використовую ляльковий та пальчиковий театр. Театр привертає увагу дітей, та їм дуже цікаво подивитись, хто ж саме сидить за ширмою та озвучує героїв казки. Тому вони підіймаються з місця, йдуть дивитись за ширму та повертаються на своє місце, продовжувати дивитись казку. Після занять діти знімають емоційне навантаження за допомогою ароматерапії, сольової лампи, пісочної терапії з прослуховуванням музики. Найбільш притаманна – це класична музика або звуки природи. Найголовніше, щоб музика лунала не дуже голосно. З батьками я завжди в тісному контакті. В кінці кожного тижня батьки отримують рекомендації на закріплення навичок, які отримала дитина за минулий тиждень.
Гра, яку я вам пропоную, будуть макарони. Але не звичайні, а пофарбовані. Пофарбовані вони звичайною гуаш'ю, але ви можете пофарбувати як харчовими барвниками, так і звичайною дитячою краскою.
Також для батьків я знімаю невеликі відеоролики з порадами, як можна розвивати дитину в домашніх умовах.
І дитина повинна зробити намисто. Намисто може бути для бабусі, для мами або навіть для сестрички, або ляльки. Таке намисто можна робити за схемою або в хаотичному порядку. Ось такі намисто у нас вийшло.
Сенсорний розвиток дуже важливий для дітей з розладом аутистичного спектру, бо саме через сенсорику ми даємо дитині механізм пізнання світу. Дякую всім за увагу!